Село Положеве під Шацьком – двісті тридцять гектарів, триста вісімдесят чотири тисячі кущів лохини, біля яких за день другий трудитимуться сотні людей.
Людина збирає, вона має електронну карточку свою, кошти, кілограм падає на електронну карточку, вона може працювати з восьмої до восьмої, вона може працювати з восьмої до першої, кому як комфортно працювати.
Про поля лохини, на яких влітку можна достойно заробити, на Волинському Поліссі знають усі. Робота нелегка, однак куди простіша, ніж трускавки в Польщі. А головне – вдома. Виїжджати з України, покидати сім'ї заради заробітку не треба. Та й працювати тут можна всім гуртом. За кілограм зібраної ягоди тут платять шістнадцять гривень. Сезон збору – два з половиною місяці.
Вони гарно заробляють, вони сьогодні можуть набрати і сто кілограм, і сто десять одна. Трьох вони можуть набрати триста кілограм. Умножити на шістнадцять гривень – це той, той сімейний бюджет, який має поступити в сім'ю, е, в ту чи іншу сім'ю.
Усі ці поля належать підприємству «Волинська ягідка». Лохину тут почали вирощувати в дві тисячі вісімнадцятому році. Спершу засадили вісімдесят п'ять гектарів, через рік додали ще вісімдесят п'ять, згодом ще сімдесят п'ять. Нині усі двісті тридцять гектарів землі під Шацьком засаджені кущами ранніх, середніх і пізніх сортів лохини.
З ранніх це дюк, це река, середні сорти в нас Торо, середні сорти Блю Голд, е, ну і середні пізні, я б його назвав би, це Нельсон. Е, пізні сорти в нас один єдиний пізній сорт – це Еліот.
Якщо ви думаєте, що посадивши саджанець, ви відразу отримаєте врожай, то помиляєтеся. Кожен кущ потребує ретельного догляду, а їх тут, нагадаю, триста вісімдесят чотири тисячі.
І з жовтня у нас починається обрізка, підрізка, ремонти, е, підсаджування. Е, з січня ми вже ріжемо чотири місяці. Це п'ятдесят, шістдесят до ста чоловік постійно у нас робочі сили.
Лохина – рослина вибаглива, вимагає цілодобового поливу. Влітку на гектар витрачають десять-п'ятнадцять кубів води, на один кущ – дві-три літри за добу. Полив тут проводять трьома шляхами. З власних водонакопичувальних басейнів використовують дощові води і мають дозвіл на спецводокористування – забір поверхневих вод з річки Прип'ять.
З оцих водонакопичувальних басейнів через систему фільтрації, насосну станцію вона потрапляє в поле. Система автоматична, тобто включення-виключення відбувається автоматично, контроль також, тобто є можливість проконтролювати віддалену систему, є можливість проконтролювати її зсередини, тобто дозування добрив відбувається теж автоматично, тобто ну, максимально зменшений людський фактор і збільшена точність якби, подачі оцих всіх елементів.
Аби кущі добре плодоносили влітку, на плантацію запускають закордонних джмелів. Волинські бджоли чутливі до погодних умов, тому разом з ними працюють голландські колеги. У цій коробці було понад пів тисячі комах.
Вони працюють якби, набагато краще оце, оцей період цвітіння. Ну і відповідно збільшують процес запилення. Хоча рахується, що лохина якби самозапильна, але ем, по досвіду врожайність збільшується орієнтовно на двадцять-тридцять відсотків, якщо використовувати ті джмелі.
Та запилений цвіт не означає, що врожай буде. Практично щороку навесні, коли лохина саме цвіте, на Волині починаються травневі заморозки. Цьогоріч на цій плантації тривала тридцятиденна боротьба за врожай. Приблизно двадцять відсотків врятувати не вдалося.
На слідуючий рік ще сто. Нашу плантацію, що... От бачите, от оці малесенькі, от вони. Це вже, дивіться, вони вже, вже з них нічого не буде. Це підмерша ягода, ми їх стимуляторами хотіли під, е, спасти, і нам воно не вдалося.
Нині лохина ще зелена. Якщо буде погода, за три дні, максимум тиждень, почнеться збір ранніх сортів. До того часу якраз добудують холодильник. Досі лохину зберігали на чотириста п'ятдесяти квадратах. Цьогоріч вирішили добудувати ще три камери – дві для охолодження і одну для зберігання. Це ще плюс триста тридцять квадратів.
У нас продажу, але в основному, дивіться, ми... Ягода заходить туди більше двадцяти п'яти градусів температура з поля. Е, ми її поставляємо туди, <clears throat> ми зразу її охолоджуємо, охолоджуємо плюс три, плюс чотири, залежно, куди ягода йде. Вона охолоджується на протязі двох годин. Дивлячись, яка температура на вулиці, дивлячись, яка температура ягоди. Після двох з половиною годин охолодження ми її переганяємо в іншу камеру, де вона зберігається плюс сім градусів, плюс п'ять-сім градусів зберігання там відбувається.
Тоді лохина потрапляє в сортувальну камеру. Сюди окремий вхід.
Руки очистка, одівають халати, і тут стоять сортувальні, так, сортувальна машина, і ми сортуємо вже в лоточки, в ящики, в кілограми, палітуємо, під'їжджає фура, відправляємо зразу на фуру. Отак воно відбувається. Скрізь температура плюс п'ять градусів.
дев'яносто відсотків всього врожаю цьогоріч відправлять за кордон. Решту волинської лохини забронювала найбільша українська мережа супермаркетів А Т Б. Раніше волинська ягідка постачала свою лохину в Харків, Одесу, Миколаїв і Запоріжжя. Але через постійні атаки ворога, за словами В'ячеслава Богдана, доставити туди ягоди сьогодні практично нереально.
Це чисто лохина. Вона сьогодні процвіт. Це її треба перевозити. Логістично дуже тяжко доставляти. Якщо сьогодні Говориш Запоріжжя, вони відмовляються їхати. Вони просто відмовляються, вони бояться.
У Волинській ягідці ж бояться за свій врожай.
Е, зробити підприємство. Можна локація тут по-різному, тому що тут більше вітіля.
Щоденні відключення світла ставлять увесь бізнес під загрозу, адже система поливу, внесення добрив, холодильні камери – усе працює на електриці.
Буває таке, що за ніч три-чотири локації піде продаж
Нині підприємство має генератори, яких на дві-три години відключень вистачає. Якщо світло вимикатимуть надовше, усі триста вісімдесят чотири тисячі кущів лохини під загрозою.
дев'яносто за кордон, десять тут. Дивіться, яка
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.